Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Мене звуть Anastasia Dzhogola. Сьогодні в мене в гостях знову Марія Мурашко, lead компанії NielsenIQ. Минулого разу ми з Машею обговорювали систему OKR, і сьогодні поговоримо про систему оцінки Performance Review, яка базується на OKR. Маша, вітаю!
Привіт, да, я думаю, в нас так логічно прийшла тема, але відповідаючи на питання, розказуючи про Performance review, я, мабуть, буду ще більш говорити загально, не тільки як в нас компанія взагалі, мабуть, по досвіду своєму, і не тільки по OKR, а ще просто в цілому про Performance review, але в більшості так, Performance review, яка базується на OKR.
Клас, дякую. Давай, мабуть, коротко проговоримо про те, що таке Performance review, і поговоримо про те, яка мета системи Performance review у вашій компанії.
Угу. Наша мета, мабуть, як і у багатьох компаній, системи Performance review, вона має кілька ключових аспектів. Перш за все, ми ставимо перед собою завдання сприяти професійному розвитку, ідентифікація сильних сторін, слабких сторін, а також визначення можливостей для навчання, для покращення процесів, не тільки там покращення якихось професійних навичок. І крім того, система Performance Review, вона має забезпечувати такий ефективний фідбек для наших співробітників. І під час процедури оцінки ми надаємо детальний, конструктивний фідбек стосовно продуктивності, внеску компанії, стосовно виконаності цілей OKR. І це допомагає співробітникам зрозуміти їх сильні сторони, слабкі, спрямовує на шлях. І після завершення процедури системи оцінки ми проводимо підсумки, виводимо важливі висновки. Вони допомагають у встановленні стратегічних якихось пріоритетів, визначити, можливо, якісь зміни у кадровій політиці компанії. Але хочу зауважити, коли я буду казати там це фідбек, performance review, це більше як підведення підсумків, бо фідбек повинен бути постійний, такий continuous feedback, а це більше такий мітинг для підсумків і процедура. І ще на performance review цей фідбек не повинен бути неочікуваністю для співробітника. І ще можна сказати, що головною метою нашої системи Performance Review є поєднання розвитку, мотивації, ефективний фідбек і підведення результатів і планування наступних цілей.
Підкажи, будь ласка, як часто проводяться загалом оцінки продуктивності працівників в вашій компанії, і якщо там є досвід або інформація, як це проводиться загалом в інших компаніях, також можеш поділитися.
Угу.
Угу. З мого досвіду якось так складалося, що завжди два рази на рік в нас це було, і цей розподіл дозволяв, в принципі, дозволяє забезпечувати регулярне слідкування за успішністю, вчасно вносити корективи у процеси розвитку. І піврічне оцінювання, воно служить як інструмент зупинитися, інструмент для зупинки, оцінити проміжні якісь результати, ну не якісь, а результати. І на цьому етапі ми оцінюємо прогрес співробітників у досягненні їхніх OKR, визначаємо, як вони впорались з викликами, завданнями протягом цієї першої половини року. І друге оцінювання – це вже річне, воно є основним таким для визначення результатів, внесків кожного співробітника. На цьому вже враховуються всі досягнені результати, виконані цілі, оцінюються їхні результати, оцінюється відповідність цілям. І крім того, в цей момент вже є перегляд зарплати всіх співробітників. А якщо говорити про практики інших компаній, які можуть бути, то тут залежить ще від етапу розвитку компанії, там деякі етапи розвитку компанії, да, і на етапі такого стрімкого розвитку компанія, коли виходить на ринок, можливо, на IPO, активно наймає, тут в ідеалі кожні 3 місяці, мабуть, робити performance review. І це дозволить більш спрацьовано досягатися цілі, вони можуть змінюватися завжди, тому ось такі 3 місяці це краще буде. А коли компанія вже стабілізувалася, має цілі довгострокові, довгострокові плани, вони рухаються, ось ці процеси побудовані, то performance review, відповідно, можна проводити і щороку, раз на півроку, щороку.
Дякую. Давай ще поговоримо про ролі, а точніше про ролі HR-менеджера, керівника та загалом топ-менеджменту, наприклад, компанії у процесі оцінки співробітників.
HR, керівник, топ-менеджмент. Всі, в принципі, тут відіграють важливу роль у забезпеченні ефективності взагалі існування, мабуть, цього процесу. HR тут відіграє роль більше як координатора, фасилітатора процесу, і в наші обов'язки включають себе у планування, організацію оцінювання, надання якихось інструкцій, policy, рекомендацій учасникам процесу. Далі це збір, аналіз всіх цих даних, забезпечення конфіденційності, справедливості оцінок і В принципі, HR ще може надавати підтримку у навчанні цього всього потоку процесу. Керівники вищого рівня тут, мабуть, по-перше, це визначення цілей компанії та створення конкретних OKR, як ми минулого разу розмовляли. І вони забезпечують, мабуть, ще відповідність цілей підпорядкованих їм команд, підрозділів, департаментів, загальним ось цим стратегічним цілям компанії. І також вони можуть брати ж участь у оцінці менеджерів і тімлідів, менеджерів департаменту. І ще вони відіграють таку роль у визначенні стратегічних рішень, пов'язаних з якимось професійним ростом чи, мабуть, навіть компенсацією. Щодо менеджерів, да, які прямі керівники, це головні, в принципі, наші оцінювачі своїх direct report, підлеглих. Вони спочатку працюють над встановленням індивідуальних цілей, ось цей continuous регулярний фідбек, і відслідковують прогрес, результати роботи, і використовують все це для підведення цих підсумків на performance review під час оцінки продуктивності. Менеджери також можуть рекомендувати якісь стимули для розвитку, шукати мотивацію в процесі review, після review. Ну, тому, в принципі, всі ці ролі, мабуть, забезпечують об'єктивність, справедливість, ефективність процесу. І у кожного така своя роль.
Якщо трохи там поговорити саме про комунікацію, взаємодію у цьому процесі, як ми можемо навчити співробітників та менеджерів ефективно приймати участь у процесі Performance review?
Ага. Ну тут, по-перше, нам треба їх ще навчити <laughs> всьому цьому, показати, для чого це потрібно, чому ми це робимо, які результати ми отримуємо після цього, що в нас є такий процес. Якщо це там 360 оцінювання, то у вас є змога оцінити не тільки себе, а ще й там ваших колег, почути на фідбек від ваших колег, а також ще почути фідбек від свого менеджера і надати фідбек на свого менеджера, що теж не мало важливо. І тому показати це, fair процес повинен тут також бути присутній. Я вважаю, що fair процес – це також елемент, коли співробітник оцінює свого менеджера. І потім ще багато компаній прив'язує performance review до зарплати. Ось ще одна мотивація. І мотивація – це розвиток. Подивитися на свої слабкі сторони, на свої сильні сторони, як розвиватися далі, тобто показати теж замотивованість, навчити їх просто працювати з самою системою, щоб було все зрозуміло, щоб вона не була якась супер складна, і де ти не знаєш навіть, куди клацати і що робити.
Коли ми говоримо про фідбек менеджеру і також фідбек, який ми отримуємо від менеджера, як ми можемо гарантувати об'єктивність та чесність цих оцінок?
Угу. По-перше, це, мабуть, чіткі такі критерії оцінки, які в нас є оцінки, і що вони значать, що значить там постійно відповідає людина очікуванням, що ні. Можливо, повинен бути якийсь документ у відкритому доступі, де буде зазначено, що значить та сама оцінка. Чи це 1-5, де 5 найвище, 1 найнижче, чи це 1, 2, 3, 4, 5, де 3 – це consistently meet expectation, тобто вимірювальні критерії для оцінки. Ось OKR, наприклад, теж вимірювання, основане щось на грейдах, коли є велика система грейдів, і вони всі розписані, і теж відповідність цим грейдам. Підготувати оцінювачів, якісь воркшопи, просто документація і просто мітинги якісь. Анонімність також гарантування чесних оцінок, бо коли, наприклад, піри, це анонімно, менеджер не бачить, як його оцінює direct report, бачить тільки менеджер менеджера. Взагалі зворотній зв'язок давати, казати, що в нас проходить review, як воно проходить, перегляд постійний процесу. Теж немало важливо, коли він постійно переглядається, можливо, щось вже не таке, не підходить нам, скажімо так. І ще є таке поняття, як calibration мітинги, коли після performance review це мітинги менеджерів, тімлідів, і вони обговорюють андерперформерів. І вони діляться, хтось може сказати інший тімлід свою якусь думку, ось цю саме суб'єктивність прибрати.
Зрозуміло. Давай ще торкнемось, більш детально поговоримо саме про те, що ти сказала стосовно перегляду зарплат, а точніше, як пов'язані загалом результати оцінки з винагородою, з переглядом винагороди, з бонусами і з просуванням по кар'єрі, наприклад.
Я тут теж так коротенько розкажу, як взагалі в компаніях, що є, які варіанти. І взагалі я чула таку думку неодноразово, що результати performance review не повинні впливати, не підстава для перегляду зарплати чи це бонусів. Це неправильно, але й в той час використовувати його як окремий інструмент теж не дуже зручно, бо зарплата ж може бути ще одним мотиватором і закликом, навіщо нам потрібно performance review. Ось, але є business needs прив'язати перегляд зарплати до performance review, тому Результати оцінки можуть безпосередньо впливати на розмір бонусів, на розмір заробітної плати. Наприклад, може бути такий варіант, коли є чітка система балів, які присвоюють відповідні суми бонусам, і там хто досягає своїх OKR успішно та виконують завдання на високому рівні, там отримують високі бонуси. Виведена якась програма, яка прив'язана саме до результатів OKR, да, і, наприклад, якщо співробітник досягає 80% OKR, а ми розмовляли на минулий раз, що це дуже крутий результат, 80%, то йому надається бонус, наприклад, у розмірі там 10% від місячного окладу. Далі більш високі бонуси теж можуть надаватися тим, хто перевищує свої цілі, за якесь перевищення цілей, чи просто підняття зарплати, якщо там всі цілі успішно виконані. Також може бути після performance review, як результати performance review, це promotion, така висока оцінка, доказаний внесок у виконання стратегічних цілей, це допомагає в просуванні. Розвиток та навчання, ми ж бачимо свої якісь сторони для розвитку, і це теж впливає оцінка на план індивідуального розвитку, і, в принципі, як professional improvement plan, коли треба підвищити якісь свої там компетенції, навички, знання, так і, в принципі, якийсь professional development plan, план, який створений для розвитку. Та й взагалі інші стимули, якісь додаткові відпустки, участь у проєктах, інновації, можливість взяти в якихось інноваціях участь прийняти.
Дякую. В мене ще таке питання. Ми ж розуміємо, що іноді по результатах Performance review компанія може прийняти рішення звільнити співробітника, припинити з ним співпрацю. І з цього виникає в мене слідуюче питання: як загалом результати оцінки впливають на планування кадрових ресурсів та прийняття рішень щодо набору персоналу? І чи впливає загалом?
Так, це впливає, воно впливає, знов-таки, це ж як такий висновок нашої роботи. І коли ми зустрічаємось, ми можемо побачити, як хто працює. І також у PeopleForce навіть ми не користувалися цією системою, але я читала, що вона автоматично також андерперформерів виділяє. Тобто ми можемо бачити, у кого там низькі оцінки, це не відповідає очікуванням компанії, ось такими за результатами performance review це може бути звільнення, чи, можливо, якесь кадрове переформування якихось команд, можна побачити з нього, що щось не дуже процес тут йде, його треба якось переформувати, компанію, команду. Ну і, звісно, якщо подивитися на таку bright side, promotion.
Знов таки.
Таке ще питання стосовно інструментів. Поділись зі свого досвіду, які інструменти та, можливо, там програмне забезпечення ми можемо використовувати для автоматизації процесу Performance review.
Так, які є, значить, інструменти? Ми можемо почати з електронних таблиць. Це не дуже гарний інструмент, бо це не дуже зручно для HR, це доволі багато інформації, треба збиратися в Excel чи в Google формах, я знаю, проводять performance review, відправляти всім. Але якщо немає бюджету, то це теж нормально проводити. Якщо маленька компанія, якщо команда якась, теж нормально проводити. І дуже багато різних інструментів, такі як в Jira є додаток, який називається Appraise, там теж можна за OKR оцінювати, робити різні закриті, відкриті ці performance review. Reflective ми в Rakuten ще використовували його, ти пам'ятаєш, це дуже гарна система, але вона user-friendly, але вона не дешева. Тому якщо бюджет компанії невеликий, то її можна замінити українськими різними системами, той же PeopleForce, Hurma, і їх зараз багато. В принципі, можна підібрати під свій формат, вибрати. Але, наскільки я розумію, вони ще всі трішечки досконалюються, щось роблять нове, бо їх акцент – це онбордінг, адаптація чи рекрутинг, і performance review ми не знайшли, на жаль, для себе, ось ще на прикладі PeopleForce не знайшли для нас зручний варіант. Але, можливо, вони зараз змінились, не знаю, щось треба подивитися.
Насправді я знаю, що дуже багато компаній розробляють це під себе, тому що performance review саме як процес іноді відрізняється від компанії до компанії, і іноді простіше не адаптувати існуючу систему, а розробити свою. Але, знову ж таки, це залежить вже від ресурсів і запиту компанії. І, мабуть, останнє таке питання, таке трохи стратегічне.
Мгм.
Як ми можемо переконатися, що система оцінки відбиває стратегічні цілі та пріоритети компанії?
Ну, тут знов таки, якщо ми будемо казати в контексті системи OKR, то В нас же вже є визначені стратегічні цілі компанії, да, з цього треба і почати, з чітко визначених стратегічних цілей, пріоритетів, які важливі для компанії. Це може бути там зумовлено бажанням росту на ринку, покращення продуктів, збільшення ефективності, вихід на IPO і таке інше. І ось під час процесу performance review треба активно співпрацювати з менеджерами, працівниками, визначення конкретних цілей, очікувань, нові рівні індивідуального виконання, і все це відповідно до стратегічних цілей саме компанії. Далі йде теж, як ми розмовляли минулий раз, каскадування цих цілей, переконатися, що цілі, ключові результати каскадуються вниз по ієрархії. І далі вже йде, в принципі, саме performance review, оця оцінка компетенцій, навичок, обговорення прогресу, розвитку, залучення керівництва та загального висновку взагалі по performance review. І узагальнюючи так, performance review, він допомагає створити прямий зв'язок між індивідуальними внесками, стратегічними цілями, прослідити його і сприяючи такому забезпеченню ефективності, відповідності наших людей стратегічним цілям, напрямкам, їх індивідуальних цілей.
Дякую. Дуже тобі дякую за цю розмову. Я сподіваюся, що інформація була цінною і HR будуть використовувати її для себе. І я впевнена, що процес Performance review будуть покращувати в кожній з компаній, тому що це, мабуть, один з основних і найважливіших процесів, який допомагає покращувати ефективність і перформанс. Дуже тобі дякую за твій досвід і за відповіді на мої запитання.
Дуже дякую за запрошення.